До цього моменту сезону ти, напевно, вже втомився від набридливої трави, яка лізе між плитками на твоїй доріжці, кульбаб, які всіяли твій внутрішній дворик, і моху на кам'яній стіні. Якщо це так, то тобі потрібен хороший пропановий пальник для бур'янів. Що таке пальник для бур'янів? По суті, це просто насадка за тридцять доларів для пропанового балона. Вона працює так само, як насадка для шланга, ти натискаєш курок, коли хочеш включити. Тільки замість води вона випускає полум'я. Такі пальники легко знайти в будівельних магазинах або в інтернеті, і є багато моделей. Але для звичайного садівника краще вибрати компактний варіант. Ось кілька варіантів. Дешевий пальник з автоматичним підпалом для невеликих ділянок. Двухсопельная потужна модель для великих територій. Маленький пальник від Benzomatic, якщо ви хочете спробувати. Кремінь для підпалу про всяк випадок. Шланг під рукою, щоб швидко загасити, якщо щось піде не так. Як користуватися пальником? Швидше за все, у тебе вже є балон з пропаном на двадцять літрів, він підключений до газового грилю. Щоб використовувати пальник, відключи балон і приєднай до нього насадку, потім повільно відкрий вентиль. Деякі пальники мають вбудований підпал, але іноді потрібно використовувати зовнішній. Не варто застосовувати запальничку, краще триматися подалі від полум'я. Повільно відкрий газ на пальнику і підпали її. Вийде невелике полум'я. Якщо натиснути на курок, подача кисню і пропану посилиться, і полум'я стане потужним і спрямованим. При цьому пальник буде голосно гудіти, це частина її чарівності. Як правильно палити бур'яни? Головне правило – працювати там, де немає ризику великої пожежі, плитка, каміння, бетон. Направляй полум'я на корінь бур'яну і пали, поки він не почорніє і не зморщиться. Щоб прискорити процес, можна спочатку підрізати бур'яни тримерами, тоді горіти будуть тільки коріння. Також пальник відмінно справляється з мохом. Я використовую її на кам'яній стіні, де він постійно з'являється. Полум'я швидко і ефективно його знищує. Маска не потрібна, обсяг спалюваної органіки занадто малий, щоб виділялися токсичні речовини. Заходи безпеки. Важливо працювати лише в безпечних місцях, подалі від рослин, дерева, будинку та всього, що може загорітися. Діти та тварини повинні бути в іншому місці. Про всяк випадок у мене завжди включений шланг під ногами, якщо щось піде не так, можна відразу залити полум'я. Пальник не основний інструмент для прополки. Але вона відмінно підходить для місць, де бур'яни повертаються знову і знову, а вирвати їх з коренем складно, тріщини в плитці, стики тротуарної плитки.